Доброго ранку. Відчуйте вібрацію 1, 2, 3. Оберіть для себе підказку. Сьогодні дуже важливий день у нас переддень повного місяця. І це останній в цьому році повний місяць і дуже важливий день для того, щоб зробити певні дії на завершення року. Надзвичайно важливий сьогодні день, як і кожен день, але коли ми маємо таку можливість, ми можемо її використати собі во благо. Відчуйте вібрацію 1, 2, 3. Ой, як гарно, ой, як гарно. Неймовірні коди. Отже, я скажу так, з вібрації цифри 3 почну. До вас прийшов світловий код такого сестринства. Це зіркове сестринство, що мається на увазі, що це, знаєте, така група душ, які зустрічаються у цьому втіленні, і у них немає ніякої карми. Тобто це таке відчуття легкості, любові без гри, без ілюзії. І ось цей світловий код для вас сьогодні, що ви отримаєте прекрасний досвід зустрічі із такою душою, де не буде ніякої низьковібраційної енергії, де не буде ніякої негативної енергії, де буде тільки любов, чистота, щирість, відвертість. І оце таке божественне творіння, вони сьогодні з вами для вібрації цифри 3. А це стосується як чоловіків, так і жінок, тому що чоловіки також зустрінуть друзів, хлопців, з якими дуже близькі по цінностях і по тому, як дивитися на світ. І, знаєте, це також сузір'я, яке має 7 зірок. І ось це сузір'я, воно допомагає, в нас 7 днів, не просто так 7. 7 – це сакральне число. І семирівневий цикл підняття душі, і 7 уроків, і 7 пороків, і 7 чакр. І ось це сакральне число сьогодні з вами. І це надзвичайно благісна енергія для вас в сьогоднішньому дні, тим паче перед день такого повного місяця, дуже гарний код. Для вібрації цифри 2 до вас прийшов світловий код Землі. Но це не просто код Землі, ви знаєте, це ваша сила і це місця сили, де ви можете перебувати. І цей світловий код запрошує вас пізнати якесь нове місце сили для себе. Це не обов'язково якась далека подорож, це може бути подорож Недалека, тобто це може бути навіть подорож вашої душі. А ви, наприклад, прочитали якусь книгу, уривок з книги, або передивилися якесь відео, і вас це надихнуло, і ви відчули, що ви там були, ви це бачили, ви це знаєте. Це також є подорож. І ця подорож, вона відбувається у медитації, через лей-лінії, через потоки світла. Вірте в себе, вірте в цей світловий код, в цей потік, вірте в свою структуру божественну. І довіряйте, що місця сили самі запрошують вас, коли для вас це саме благополучно. Не тоді, коли, можливо, его хоче, а коли дійсно для вас це благополучно. І коли місце сили сигналізує вам про це, вам буде в просторі всюди показуватися. Наприклад, там Португалія, Італія, там Єгипет, Таїланд, вам буде повністю, повністю в просторі показуватися. Це означає, що ваша душа уже от-от підготовлює для вас цю подорож. Вам потрібно тільки увійти в цей досвід, почути свою душу і піти в цей досвід, тому що на вас там чекає дуже багато чудес. Для вібрації цифри 1 для вас сьогодні прийшов неймовірний світловий код Венери, енергія Венери, любові, кохання, партнерства, сакральної зустрічі, священної зустрічі споріднених душ. Це просто благословення для вас сьогодні, це насолода, це любов, це підтримка один одного, абсолютно і у партнерстві між чоловічо-жіночою енергією і взагалі в стосунках із людьми. Сьогодні повністю ваше наповнення і наповнення вашого серця, тому що центральне серце Венери – це є серце любові. І це серце любові, центральне серце планети, воно сьогодні вас наповнює, воно дарує вам прекрасний досвід навіть партнерства і, можливо, навіть якогось нового сьогодні знайомства із такою душою, яка принесе в ваше життя дуже багато любові. А я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.